Здоров'я, краси і кохання. І в переддень восьмого березня ми бажаємо всім жінкам і дівчатам завжди бути такими ж молодими, красивими, ніжними і коханими, як сама весна.
Щастя вам, дорогі жінки! Хай воно входить у ваші домівки з затишком, дзвінким дитячим сміхом, музикою, квітами і любов'ю.
А кому ж, як не жінці, нести в наше життя цей божественний вогонь любові? Кому ж, як не жінці, кожен звичайний день перетворювати на свято?
Ось вони перед вами, яскраві, життєрадісні, милі, розумні і граціозні, вишукані і ніжні, романтичні учасниці шоу-проекту «Пані плюс зірка дві тисячі одинадцять».
Жінка-мати. Кожна людина, кожен народ має свої святині. До таких святинь насамперед належить любов до матері, до тієї жінки, яка дала нам життя, яка нас виплекала, виростила і виховала.
Любі матусі, для вас звучить пісня у виконанні зразкового театру дитячої пісні «Невгамовні», солістка та керівник Наталія Скляренко.
Как жаль, что наши дни летят, увы, с безумной скоростью, и нельзя перелистать назад страницы этой повести.
Меняя города, несет судьба упрямая, но все мы опять спешим туда, где будем рядом с мамою. Мама, мамочка, родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Так жаль, что нежные слова вновь будут недосказаны, но все мы нитью волшебства навеки с мамой связаны. Ценить мы будем каждый миг и встречи ждать с волнением. У нас с тобою на двоих одно сердцебиение. Мама, мамочка, родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька. Мама, мамочка, родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька.
Багато митців, художників, письменників, поетів у своїх творах возвеличували, обожнювали прекрасну половину людства, її величність жінку.
А сьогодні наші чарівні, неперевершені, мудрі жінки самі можуть говорити про себе, свої мрії, бажання та багатогранність душі.
Отже, зустрічайте Євгенію Гайнріх.
Там камера снимает. Но я сделал, там камера снимает.
Красивая женщина – дар от богов. Красивая женщина – зависть врагов. Желанная, словно спасательный круг. Красиво на радость и горе подруга. Кому-то от жажды глоток во спасение, а чье-то мученье, беда и волнение. Ее красота для нее наказание. В других же она вызывает желание сломать и построить, обнять, притянуть, понять и принять, и опять оттолкнуть. Красивая женщина – счастье мужчины, мыслей утешенье не без причины. Красивая женщина радует глаз и тело собой утолит и не раз. Красивая кому-то от ж... Красивая дама – престиж и успех. Красива, как ангел, на дьявольский грех. Эпитетов разных не счесть, не учесть, и где-то в них правда, а может и лесть. Но прежде чем в страсти своей утонуть, попробуйте в душу ее заглянуть.
Наталю Бічук.
В нас у мами три сини, в нас нема дівчаток. Як же їй не помогти на сцені виступати?
Я пані Наталка, а зовуть мене Полтавка. У Полтаві народилась, там професії навчилась. Бізнес маю невеличкий разом з чоловіком. Людям посмішки вертаєм і від болю всіх спасаєм. Дома маю трьох синів, трьох чудових соколів.
Старший парубок Мишко, студентом мріє стати, а за ним і Єгор хоче не відстати. А наш третій козаченько, Бетмен, Спайдермен, Тарзан, все це є Павло маленький. Перший клас піде пацан. Люблю тата, люблю маму, бабусю стареньку. Богу дякую, що ви є в мене рідненькі. Час пливе, летить стрілою, діти виростають. Наше щастя, наша сила, то я точно знаю. Мрію маю я велику, щоб навколо мене мир і злагода сіяли. Хіба це не здійсненно?
Зустрічайте Людмилу Сандигу!
Чомусь так прийнято, що нас, східних жінок, жаліють, вважають обділеними, закомплексованими. А якщо розібратись, то це ми, східні жінки, повинні жаліти вас, Україну. Наші жінки завжди були мудріші, розумніші, вони не боролись за свободи, за рівність з чоловіками. А для чого це їм було робити? Вони і так були накормлені, одіті, ухожені. І з коханням у них усе було гаразд, не дивлячись на те, що чоловік один на цілий гарем. Зате стирає одна, готовить друга, прибирає третя, дітей глядить четверта і так до шістнадцятої. А у вас, у українок, дітей народжувати я, готовити я, прибирати я, магазин за покупками я, керівником бути я, депутатом бути теж я. В одній вашій Галі шістнадцять наших гульчитай об'єднується. Ваші чоловіки мріють про народження сина, щоб на старості було з ким пивка попити.
А наші мріють про народження доньки. Адже народження доньки для нашої сім'ї справжня радість. Бо якщо, коли вона виросте, за неї ж калим дадуть, та ще й який? П'ять верблюдів, двадцять баранів, три кілограма золота. Чоловік, як віддасть за неї все, що нажито непосильним трудом, то і цінить тоді її все життя, така вона йому дорога та коштовна. А ваші чоловіки куплять вас у ЗАГСі за три п'ятдесят, потім і цінять все життя на ті три п'ятдесят. Шановні чоловіки, не забувайте, будь ласка, що царство жінки – це царство ніжності, тонкості і терпіння. І ваше завдання не зруйнувати його, а вберегти від усіх можливих життєвих негараздів. А ви, любі жіночки, щоденні біганині між чоловіками, роботою і дітьми, не забувайте про мистецтво бути жінкою, ніжною, тендітною, чарівною, доброю, лагідною, такою собі гульчитай.